Життя йде. І міст теж буде украшати місто.
Ну,
Це головне. А друге, що я вам скажу, що міст дасть? Міст дасть, що чи я, чи ви прийдете завтра, заставить нас привести в порядок набережну. Ви подивіться, що покидали, повирізали секції всі.
це вже давно у нас стоїть в такому стані, що...
Покидали все вниз, оці стовпи громади.
Ну, як такої набережної в місті немає в цілому.
Да.
Дуже довго.
Так, можливо, потрібні були громадські слухання, аби розподілити ці гроші?
Як я вважаю, що якщо це були слухання цілого мікрорайону, де вони були і всі, цілий мікрорайон просив, в тому числі Ковальовка просила це місто, я думаю, що це теж варто прислухатися до людей, яким це вкрай потрібно.
Угу. Тепер стосовно рекламних бордів.
Рекламних бордів я вам відповідаю.
150 цих рекламних сітілайтів.
По рекламних бордах я сьогодні зустрічався із головою асоціації по рекламі.
Угу.
Угу.
Ми з нею домовилися, що завтра ми збираємося в 2 часа і будемо визначатися. Я вам скажу, моя позиція тільки в одному полягає, щоб не було у нас,
У нас засилля.
ну, знаєте, засилля — це одна сторона вопросу. Но не можна, щоб був один рекламодавець, повинні бути альтернативи. Я тільки за те, щоб воно було красиво, архітектурно. Надо убрати, поубирай. Ми завтра зустрічаємося, буде з її сторони 4 чоловіки, буде заступник.
Угу.
Я прийму там участь, тому що в мене якраз 2 часа прийом завтра громадян. Але ми завтра будемо приймати по рекламних бордах, будемо приймати участь. Але я проти монополізації ринка реклами, єдине. А остальне я за все за, щоб реклама відповідала і вкусам людей, відповідала на...
Ну, вже будується рекламний цей сітілайт біля міськради.
В центральному сквері.
Ну, як будувався, так і зупинився.
Угу.
Угу. Отак от.
Зрозуміло.
Ще один дзвіночок і завершуємо з Іваном Івановичем.
Маємо телефонний дзвінок. Будь ласка, да. Говоріть, ви в ефірі.
Скажіть, будь ласка, ще таким Івану Марковському, пану нашому городу, на Ніколаївку ходив 120-й маршрут, маршрутка, 50-ка, перший, 107-й, 100-й в сторону Лелеківки.
Угу.
Нам обіцяли райське життя по маршрутах, по хорошому доставку. Тепер нас отсюда, з Ніколаївки, з Лелеківки, в сторону критого ринку добратися немає чим, то тільки з пересадкою.
Зрозуміло, транспортне питання.
Тільки з пересадкою.
Угу.
Дякуємо.
Маршрути, автобуси убрали, тролейбуси, вони кажуть, через 7 минут, ну хоча б хто один з наших начальників став і подивився, через стільки минут, особливо після 5 вечора, ходять тролейбуси.
Зрозуміло, претензія до транспортної реформи.
Не вистачає
Зрозуміло.
Як вони ходять?
маршруток.
Я вам розказую по маршрутам, які назвали, зараз ну, прокуратура від імені міської ради виступила у суді зараз, і я думаю, що десь на протязі 2 неділь відбудеться судове засідання, яке поновить там 8 маршрутів.
Дякуємо. Дякуємо.
Ми по-другому не можемо, тому що вони зняті були.
Угу. Угу.
І тому поновлять там 8 маршрутів. Там буде десятка ходити, там буде перший, тільки буде рішення суда, ми будемо запускати туди маршрут.
Ну, розумієш, ну, проблема ж не в маршрутках, проблема у великогабаритному транспорті, я думаю.
Да, так я ж сказав, по великогабаритному я відповів. Вчора ми розмовляли із директором тролейбусного парка. В принципі, стоїть питання яке.
Угу.
Я можу сказати і не стісняюсь того, що ніхто не знає, Що буде означати слідуючий рік фінансування? Наприклад, то, що я бачив, то субвенції взагалі не передбачаються в державному бюджеті. Я маю відшкодування на транспорт.
Угу.
Тому ми сьогодні...
Чим платити, не зрозуміло.
Да, да.
Ну, чим платити тролейбусам, як їх тримати, так, отримувати.
Тому ми не можемо сьогодні з ними заказати їм, як вони кажуть, ви нам закажіть, ми купимо тролейбуси.
Угу.
Я ж не можу заказати, через 20 днів буде бюджет, і якщо не окажеться субвенції, значить ми змушені будемо шукати інші шляхи. І ми їх сьогодні шукаємо.
Це Сергій Васильченко займається, до речі, транспортом.
Це Сергій Васильченко транспортом займається.
Ми запрошуємо Сергія прийти до нас. У нас багато питань стосовно транспорту, у містян теж багато питань. Іван Іванович, дякую вам.
Дякуємо, але користуючись нагодою, я би хотіла домовитися з вами, ну, за нашою
Вам теж дякую.
Наступного тижня, наприклад.
традицією, да, наступного тижня про зустріч і говорити вже більш конкретно, наприклад, про житлово-комунальний сектор. Оскільки ми знаємо, що цього тижня відбулася
Да, да,
Угу.
презентація однієї з складових житлово-комунальної реформи, говоримо про презентацію ЖЕО, говоримо про те, що об'єдналися ЖЕКи, хотіли би більш детально про це говорити, мабуть, вже наступного тижня, мабуть, що у вівторок.
да, да.
Давайте зробимо таку традицію.
У мене нема заперечень.
Добре, дякуємо дуже.
Добре.
Дякую.
Дякую вам.
Ми переходимо до нашого відео. Я зараз прошу наших режисерів показати пряму мову пана Гершкула з прес-конференції, яка відбулася сьогодні у міськраді, я так розумію.
Так, просимо.
Всі ті слухи, які виникають в зв'язку з тим, що щось случилося якесь непередбачене, а це пошкодження, якісь аварійні, пов'язані з вибухом якимось, абстрактним вибухом. І всі другі слухи, які ходять, вони не мають під собою ніякої реальної основи. На Запорізькій атомній станції пошкодився і виведений в ремонт третій енергоблок 1000 МВт. В зв'язку з виводом цього енергоблоку енергосистема вимушена перейти до такого непопулярного рішення, як збалансування споживання, виробництва та споживання електричної енергії. Якщо технологічно, коротенько пояснити, що виникло там, то виникло пошкодження в обмотці турбогенератора. Графіки аварійних відключень, вони не плануються. На мою особисту думку. Це абсурд. В цьому переліку <clears throat> ми вибрали найбільш ті об'єкти, де буде саме менше Задіяна в найбільш болючі точки города. Це міра вимушена. Вимушена. А тому сюди попадають і побутові споживачі, і об'єкти соціально-культурної сфери, частина промисловості. Всі райони, окрім того, що я зазначив, це лікарні центральні та обласні, це пункти обігріву, тобто котельні наші, пункти тепла. От. То ці пункти ми будемо оберігати. Все остальне, якщо у нас ситуація буде входити, і ми будемо, то будемо приймати. Ніякого зонування і там якихось преференцій районам немає. Преференції є тільки об'єктам, які забезпечують життєдіяльність міста. Орієнтовно, що ми можемо вам повідомити, планується в зв'язку з такою ситуацією завершення цих робіт в районі 5 грудня.
Отже, світло чекаємо вже 5 грудня, вже на постійній основі.
Ну, сподіваємося, що завершать ці роботи до 5 грудня.
Телефон аварійний.
Я все ж таки буду такою, знаєте, більш песимістичною. Тож, більш детальну інформацію щодо відключень, якщо раптом маєте якісь сумніви, хотіли би щось уточнити, звертайтеся за телефоном 1570, це короткий довідковий зі стаціонарного телефону Кіровоградобленерго. Буде відповідати на питання.
Наступний гість Вікторія Талашкевич.
Добрий вечір.
Привіт.
Я міг би почати пояснювати глядачам, хто така Вікторія Талашкевич. Вже не будемо.
Давайте так, колежанка.
У нас важлива інформація для наших молодих журналістів.
Да.
Будь ласка.
Буквально сьогодні мені дуже приємно, що ви мене запросили. Кіровоградський прес-клуб отримав підтвердження, що наш проєкт, який ми писали стосовно роботи з молодими журналістами, точніше з майбутніми журналістами, він називається «Журналістська школа здоров'я». Він отримав фінансування.
Угу.
А є така велика всеукраїнська програма, яка називається «Репродуктивне здоров'я в Україні». Вона фінансується USAID, агенцією з міжнародного розвитку США.
Угу.
От, і ця програма оголошувала конкурс грантів, тобто, власне, будь-яка громадська організація могла написати проект, який стосується репродуктивного здоров'я, там, планування сім'ї і отримати фінансування. А на рівні України було там майже під 80 заявок, з Кіровоградщини, до речі, дуже мало, по-моєму, мені сказали, чи 2, чи 3.
Угу.
Угу.
От, і 20 проєктів різних-різних по Україні були підтримані.
Тобто ми війшли в цю двадцятку.
Да,
Круто.
А скільки журналістів будуть задіяні в В цьому проєкті?
ми приємно. Ну, ми плануємо провести 6 тренінгів, якнайменше, для молоді, яка навчається на філологічному факультеті, планує стати журналістами.
Угу.
Угу.
Але, чесно кажучи, ми хочемо оголосити конкурс, тобто, якщо в інших вузах молодь хоче знати про репродуктивне здоров'я, про планування сім'ї, але це вищі навчальні заклади, це не школи, да?
Угу.
Ми працюємо з молоді, яка старша трохи, да?
Я знаю вже одного журналіста-лікаря, це Андрій Гардашник, який дозвонився першому Марковському.
Прекрасно, да, ми за. Ми можемо його навіть запросити і в якості експерта, тобто ми проведемо ці тренінги, а
Тож там буде.
Угу.
потім оголосимо конкурс на краще есе або на кращу статтю про здоров'я репродуктивне, про планування сім'ї, про здоров'я чоловіка, жінки.
Угу. Угу.
От. І що ми плануємо? По-перше, придумаємо, звичайно, який-небудь приз обов'язково за кращу статтю, може, за серію статей. По-друге, домовимося із нашими виданнями там, і друковими.
Ну, так можна домовитися навіть з кітом.
Да. Про те, щоб публікувалися.
Ну, а чому ні?
Ну, будь ласка, звичайно, я думаю, що ми можемо в прямому ефірі, там, не знаю, вручити приз за кращу статтю, запросити вас у журі, щоб ви оцінювали.
А от молоді журналісти, це мається на увазі тільки студенти або є школярі, які хотіли б писати там статті?
Отак. Ну, да, справа в тім, що оця програма «Репродуктивне здоров'я в Україні», воно виконується в партнерстві з Міністерством охорони здоров'я. І є певний такий пакт, як меморандум, про те, що ми говоримо про статеве виховання, про контрацепцію, про інші речі із молоддю, яка вже є повнолітньою.
Угу.
Тому що для роботи з школярами мають бути трошки інші підходи. Да?
Угу.
Так, дійсно.
Треба говорити про почуття, про відповідальність, про дружбу і так далі. А питання контрацепції,
Це вже до студентів.
це вже для... Да, тому що, ну, ми говоримо в юнацькому, в школярському віці, будь ласка, дружіть, спілкуйтеся, думайте про те, що планувати сім'ю вже треба, коли ти дорослий.
Для дорослого десь. Угу.
Угу.
Угу, зрозуміло. А потім додаєте, як то кажуть, зірочок.
Да.
Зрозуміло. Вік, скажи, будь ласка, от в цілому, окрім зазначеної такої тематики, да, от, чи передбачені якісь додаткові, можливо, заходи, ну і для дорослих, в тому числі журналістів, які, наприклад, ну, вирішили спеціалізуватися на зазначеній темі?
Угу. Ну, абсолютно, справа в тім, що у нас же по законодавству молодь це до 35 років. Це раз, да?
Ну, кому, наприклад, 35 плюс 1.
Ну, Олена ще молодь, я вже ні.
О Боже, <laughs> Лена, це ж не ти. <laughs> Да.
Так що
Ну, справа в тім, що, власне кажучи, якщо будуть гарні матеріали, які будуть прислані на конкурс, ну, ми знайдемо можливість якось людину нагородити і відзначити. Це не питання.
куди звертатися в такому разі?
По-перше, Кіровоградський прес-клуб.
Угу.
По-друге, у нас є в Фейсбуці група, яка називається «Здоров'я жінок України».
Угу.
О, це група, не сторінка. «Здоров'я жінок України» вводите. По-третє, можна просто до мене Талашкевич Вікторія, додавайтеся в друзі, я буду публікувати цю
Угу.
Ходити з плакатом по місту, Талашкевич Вікторія.
інформацію. Абсолютно, та це вже не проблема. От. Ну і, звичайно, ми будемо всіма засобами, завтра розішлю прес-релізи, попрошу наших партнерів в газетах, на сайтах опублікувати інформацію.
Угу. Окей.
Ну, от я думаю, що не тільки журналістів, а й цікаві історії повинні бути для того, щоб журналісти їх висвітлювали, писали про них, тому і жінки можуть і звертатися до тебе і розповідати такі історії.
Да. Да, абсолютно.
Я дякую, ми повинні завершувати ефір для Кіровоградської обласної телерадіокомпанії, але в інтернеті ми спілкуємося далі. Кіровоград.нет, Новості КРІ, Україна Центр. Це всі ці сайти ще транслюють нас.
YouTube, знову ж таки, да.
Так.
Угу.
А нашим телеглядачам ми кажемо до завтра. В принципі, до
До завтра.
До побачення.
побачення.
Доброї ночі. Щасливо.
Ми продовжуємо наш ефір в інтернеті вже буквально декілька хвилин. І ще інформацію, будь ласка, стосовно цієї. Можна я подивлюсь, до речі, ті матеріали, які
Да, будь ласка, звичайно. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ми вже Кіровоградський прес-клуб не перший рік працює з питаннями репродуктивного здоров'я і планування сім'ї.
Угу.
Ми проводимо тренінги. У нас є два чудових тренера, це Оля Гріднєва і Анечка Грабцова. От, і такі наші заслуги, ну, які вони не є, але все рівно були визнані тим, що ми восени увійшли у всеукраїнську коаліцію, яка включає організації, що працюють з репродуктивним здоров'ям і плануванням сім'ї.
Угу. Угу.
Ця коаліція абсолютно відкрита. От, ми будемо сюди долучати ще громадські організації. От, я сподіваюся, що в грудні ми включимо сюди обласну жіночу інформаційну службу, яка працює в бібліотеці Чижевського.
у нас є така.
Є.
У нас є ОЖІ, звичайно.
І вона дуже активна. Угу.
Це потужна громадська організація, вони також займаються питаннями просвітництва в цій
Ну,
У вас якась феміністична
сфері.
ми вам прощаємо.
організація, тільки жінки чомусь.
<laughs> Ні.
Ні, ну як, репродуктивне здоров'я не може бути без чоловіків, так що все нормально.
Це ок. Вік, слухай, яка штука, значить, ну, перед тим, як стати, наприклад, тренерами, да, відповідно, була проведена якась робота.
Да. Угу, да.
І вона була...
Був абсолютно вільний конкурс, і туди подавалися люди. От Анічка Колєва була, проходила навчання як тренер, Михайло Лобов, я знаю також. Тобто для Кіровоградщини були підготовлені, по-моєму, 10 тренерів.
Угу.
Угу.
От, але це складна робота, тобто постійно треба проводити тренінги, знаходити аудиторію, знаходити дорослих людей, молодь. От, і наразі я знаю, що активно працює не так багато тренерів.
Угу.
От Оля Гріднєва працює, Аня Горобцова працює, можливо, ще хтось, але я, ну, про них менше знаю.
Угу. Під час тренінгів, які проходили вже для жінок Кіровоградщини,
Да. До речі, треба провести для кіровоградського телебачення. Це
це
Угу.
не проблема.
без проблем.
3 години часу і жінки-чоловіки.
Студія є, жінок не випускати і 3 години їм розказувати.
Чоловіків також можна.
Да? І, бачите?
Буде цікаво.
А от така ситуація, Вікторія.
Анонс багатообіцяючий.
От ти студент. Чому ти підеш, наприклад, на ці тренінги?
Ну, по-перше, ну, взагалі все, що хвилює людей, да, це в першу чергу там, по піраміді Маслоу просто.
Навіщо?
Це власне здоров'я, власні гроші.
Да.
От, що там далі йде? А далі вже йдуть питання, пов'язані там з оточенням, сім'єю, з політикою.
Угу.
Як нам центр Разумкова недавно в Києві розказував, людей найбільше турбує питання корупції. Ну, я не знаю, яких людей питання турбує корупція. Мене турбує питання моє здоров'я, моїх рідних, благополуччя, а далі питання національної, там, якоїсь...
Корупція турбує Олексія Хмару і Тетяну Чорновол.
<laughs> Ну, Олексій, да, він молодець.
Я точно знаю.
От тому я думаю, що питання здоров'я – це взагалі пріоритетне питання. Ми повинні знати, що означає наше здоров'я, як його можна захищати, як його можна покращувати. Тому витратити на, ну, не знаю, витратити на це 1,5-2 години часу послухати.
Стоп, це ці плакати, які я бачив у Фейсбуці, Любов Лук'янцева там,
Не знаю. Ну, Люба наче не займалась репродуктивним здоров'ям, вона по політиці.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
А що там?
То ви переплутали.
А, не Люба.
То Ліна Ярославська, да, то інша історія, і Віра Шестакова,
Да, ти знаєш про що.
Ну,
Там
вони також взяли участь.
ЛЖВ.
теж такі ж меседжі були про.
Ну, справа в тім, що люди, які живуть з ВІЛ, питання контрацепції і захисту під час статевих стосунків, воно, ну, одне із найактуальніших.
Угу.
Це головний спосіб передачі вірусу імунодефіциту людини. Тому ясно, що і питання контрацепції для них дуже важливе.
Угу.
А питання контрацепції – це тільки частинка репродуктивного здоров'я.
Угу.
Тобто це метод регулювання вагітності, да? Щоб народжувати дітей, ну, скажімо, да, коли
Угу. Ну, один із методів. Угу. Да.
Слухайте, ну ми вже в нашому віці ми це все розуміємо.
хочеш.
Це дійсно.
Ну, це вам так здається, мені здається.
Да, це вам так здається.
Ага.
І от, власне,
<laughs>
Я багато що не знаю.
до наступного питання якраз, Вік, дивись, от на семінари, на такі заняття приходять жінки, я знаю, що ви проводили їх для жінок різного віку, власне, для дівчат, для жінок і так далі.
Ні. Да. Угу. Да, абсолютно.
От чи є дійсно така зацікавленість?
Ну, звичайно.
От?
Ну, по-перше, не тільки жінки приходять, приходять і чоловіки. По-друге, ми буквально восени проводили серію тренінгів, у нас вони називали «Школа здоров'я» за підтримки Березкіна Станіслава Семеновича.
Угу.
От ми в Кіровограді, коли оголосили конкурс, ну, як конкурс, сказали, у нас буде тренінг про здоров'я жінки, репродуктивне здоров'я, планування сім'ї.
Угу.
У нас було 20 місць, у нас прийшло 45 чоловік.
Угу.
І це при тому, що ми вже під кінець сказали, ну, якби у нас стільців 40 <laughs> в студії.
Угу.
От тому, звичайно, цікаво. Ліна, це здоров'я, це найголовніше.
Угу.
Якщо в тебе все нормально з здоров'ям, так, а нікого не треба агітувати.
Ні, ну мене не треба агітувати, я просто до того, що традиційно кажуть, що от наша така спільнота, вона, ну, традиційно на питання здоров'я, ну, звертає увагу
Ні, неправда.
Ми могли б, до речі, якщо це навчання, якщо це семінар,
якнайменше.
Да.
якщо це лекція, можна дійсно зняти на
Ми
Супер,
інтернет-телебачення і все в
можемо зробити
давайте.
YouTube викинути.
це, враховуючи наш досвід, скажімо, який ми мали під час роботи з паном Мостовим, да, от коли
Прекрасно. Угу.
Угу.
приїздив він сюди як лектор, і ми проводили для молодих журналістів таку студію.
Угу, угу.
Ми зробили паралельно і радіопрограму, і телесюжети.
Угу, угу. Ну, прекрасно.
Це було би прикольно. Всі мали можливість задавати питання. Ті, хто не зміг доїхати, могли в прямому ефірі долучатися, задавати питання.
Угу.
Ну, дивіться, просто я знаю, що цей модуль, от який є, да, який читає Оля Аня, він біля 3 годин.
Це може бути такий інтерактив.
Я думаю, що його можна скоротити, ну, там є практичні завдання
Ну, таку адаптацію зробити.
Угу.
і так далі. Але, в принципі, я думаю, я абсолютно думаю, що Оля буде не проти.
Ну, теорію можна дати, да.
Десь хвилин на 30, я думаю, це було би круто.
Давайте. 30, <laughs> ну, це геть мало.
Дай
Ти
Мало, так?
годину людям.
що, ну це годину хоча б.
Дай годину людям.
Модуль 3 години розрахований.
YouTube все витримає.
Це зрозуміло.
Ні, ну насправді, да, година, я думаю, що це нормально буде.
Ну.
Ну окей, якщо так
Чудово, дякую.
Домовились. На цьому, в принципі, будемо завершити.
вважаєте, все.
Це Вікторія Талашкевич зі своїми, я не скажу, що це сумасшедша, да, ідея, це правильні ідеї стосовно нашого здоров'я, стосовно, хотів сказати, репродукції, ну це таке вже
Дякую.
Слухайте.
слово, життя просто.
І це підтвердження, між іншим, української такої мудрості.
Да, да.
Знаєте, як говорять українці? Вівторок, початків 40. Ми сьогодні започаткували нове діло в ефірі, прямо в ефірі.
<laughs> Це точно. Ну, як мінімум, ви ще домовились з Іваном Івановичем, що він до вас буде постійно ходити.
Слухайте, точно дві справи. Вівторок, початків 40. Треба йти далі.
Добре, дякую, що нас додивилися до кінця. Зустрінемося завтра. Ще раз нагадаю. Сьогодні вели програму Олена Кваша і Андрій Боданович. Подивимось, хто буде завтра у наших гостях. Ну, обіцяв бути Костянтин Іриніч, так що, будь ласка, готовте свої питання.
Ну, якщо він встигне, між іншим. Що, бросим сразу камень, ножницы, бумаги, кто завтра в эфире?
Ні, не будемо це робити.
Не будете играть это азартные игры?
Так, так.
Окей, до завтра.
Все, до побачення.
Ну, все.